За вчорашній день, можливо, найбільшу кількість разів за останній період мене на різних локаціях під час різних контактів з виборцями, не лише своїми, вони запиталися, коли закінчиться війна. Боже, помагай! В різний спосіб, різними фразами, але запитували, коли вже це все закінчиться, чи правда, що десь уже близько завершення клятої війни. Ну, спробую, спробую сказати, що я про це думаю. Ну, різні аналітики, політологи і інші дають свої прогнози, якісь припущення висловлюють публічно щодо того, наскільки ймовірно, щоб війна в Україні найближчим часом закруглилася. Більшість, звісно, що схиляється, що це може бути лише перемир'я із зрозумілих причин, тому що до повного звільнення окупованих анексованих територій, звісно, що говорити про повноцінне завершення війни складно, м'яко кажучи. Але виглядає для мене достатньо очевидно, що, напевне, ближче до влучності прогнозів ті, які схиляються до думки, що війна найближчим часом може закруглитися, скажімо так. І в цьому, на мою думку, є ряд пояснень. Зрозуміло, думаю. Так, можна говорити багато про те, що пов'язано з нашими партнерами, тому що підтримка з боку партнерів, бачите, вони не називають себе союзниками навіть, вона далека від достатньої чи вирішальної для того, щоб Україна могла зупинити російську агресію, дати відсіч і звільнити територію, окуповані зони. Але давайте говорити про те, що стосується саме наших можливостей як суверенної незалежної держави. А тут якраз у нас, на жаль, величезні проблеми, тому що лише дуже відірвані від реалій або любителі маніпуляцій чи відвертої брехні можуть робити вигляд, що не помічають того факту, що нам вже тривалий час катастрофічно не вистачає ким і чим зупиняти агресора, не кажучи вже про звільнення території. І це головна причина, чому нам, передусім, думаю, вигідно, щоб війну якнайшвидше закруглили. Дуже багато маніпуляцій є на тему того, що це, мовляв, якраз треба росіянам, агресорам, їм треба умовно накопичити сили і тому подібне для того, щоб зробити новий ривок в плані завоювання українських територій. Ну, дивіться самі. Напевно, у росіян є проблеми економічні, інші, пов'язані з тими санкціями, яких вже купа пакетів наклали, але ніяк вони не вдарять серйозно так, щоб ми не відчували, що Росія сильно ослабла. Але <clears throat> попри всі ті проблеми, росіяни, на жаль, для нас продовжують просуватися вглиб території України. На жаль. І Слава Богу, що поки що фронт не сипеться, але, вибачте, якщо брати минулорічну статистику, коли говорили, що в середньому за добу росіяни просувалися на сто двадцять чимось метрів, в середньому, це значить в середньому по всій лінії фронту, то не знаю, якою є поточна статистика станом на, наприклад, на жовтень двадцять п'ятого року, але щось підказує, що вона теж доволі негативна для нас, неприємна. Отже, говорити про те, що росіянам треба передишку, ну, можливо, вона теж не зашкодить їм, так, з великим рахунком. Але я думаю, що враховуючи те, що вони просуваються постійно, то я враховуючи те, наскільки нам критично не вистачає ким і чим стримувати агресію, то, думаю, достатньо очевидно, що нам набагато більше потрібна зупинка війни. Крім того, війна ж то на нашій території, і ми втрачаємо переважно найсміливіших патріотів, які стали на захист вітчизни. Тобто ми втрачаємо тих, які надзвичайно важливі для нас якраз в контексті забезпечення безпеки на майбутнє. Тому якби думаю, що вкрай важливо було б всіма доступними засобами і методами добитися разом з партнерами припинення бойових дій і переходу на вирішення питань в дипломатичний спосіб. Як там кажуть, коли говорять дипломати, мовчать гармати. Думаю, що передусім нам було би дуже вигідно країні, щоб говорили лише дипломати, а не гармати. І це залишало би для нас очевидно, більше перспектив на майбутнє, тому що ми зберегли б більше людей, а основний капітал будь-якої країни свідомої — це люди, українці, громадяни України. А отже, і більше перспектив на майбутнє. Так, отримавши мир, ми могли би перейти до відновлення тих всіх руйнувань, зазнали внаслідок злочинних рашистських атак. Ми би могли перейти до розвитку, передусім потрібні якісь високотехнологічні ривки, скачки, як кажуть. Дякую. Для того, щоб ми могли забезпечити собі якомога більше саме таких природних, зрозумілих гарантій безпекових, коли ми завдяки науковому потенціалу, людському, завдяки технологічним прориву могли би, м'яко кажучи, зменшити бажання будь-кого знову атакувати військами нашу країну. Тому, думаю, це розуміємо не лише ми з виборцями нашими, з Володимиром Олександровичем, а і ті люди, від яких залежить прийняття таких важливих рішень. Не знаю. Ну, я теж юридично належу до цього кола, тобто не маю повноваження народного депутата України, але очевидно, що повноваження одного окремого депутата нардепа точно не вистачає для того, щоб приймати такі рішення, тому я говорю про тих, які реально ці рішення впливають. Я думаю, при всьому тому, наскільки, наприклад, оточення президента намагається його обмежити в інформації, наскільки йому там, напевно, вішають лапшину про те, що насправді все непогано, на фронті складно, контрольовано, все нормально, у нас там потенціал, і що зараз ми ще піднатиснемо, заженемо ще якусь там кількість громадян України в армію, і буде все нормально, ми там зупинимо, звільнимо. Я думаю, що щось таке йому можуть розказувати маніпулятори, але реалії інші. І думаю, що в будь-якому разі неможливо дуже довго тримати того ж президента у такій інформаційній ізоляції, дозованої подачі інформації, коли він не орієнтував себе, що реально робиться на фронті в країні. Відповідно, і інші посадовці, які мають реальний вплив на прийняття рішень, теж, думаю, непогано орієнтуються в цьому. І враховуючи реалії, думаю, що зараз реально дуже наблизиться час, коли з нашого боку вже не буде тих штучних перепон на шляху до можливого припинення бойових дій, чого добиваються знову американці. Команда Трампа. Звісно, що популярно зараз у нас кричати про зраду Трампа, його команди, про те, що вони замість того, щоб тиснути на росіян, замість того, щоб примушувати росіян, умовно, йти наші умови України, справедливі умови, справді, тому що ми жертва агресії, звісно, але треба розуміти, що американці не такі глупі, як хтось може хоче їх подавати, як і росіяни. І думаю, що американці не просто так не надавали вирішальну підтримку військову, в тому числі Україні. Напевне, ризики розв'язання ядерної війни настільки великі і настільки потенційно руйнівні не лише для України, Росії, а й, можна сказати, для планети Земля, що вони балансують і намагаються свою позицію балансувати так, щоб не допустити, не дай Боже, натискання агресорів на ядерні кнопки. Це треба розуміти. І розуміти, що ми не маємо орієнтуватися, оцінюючи дії інших країн суто на наші інтереси, тому що у них є свої інтереси. І плюс, я думаю, що нам треба мати таку відповідальність світову, якщо хочете, і розуміти, що ми теж не можемо допустити, щоб вітання, щоб через рашистську агресію проти нас справа дійшла до ядерної війни, можливо, навіть знищення цивілізації на землі. Тому якби це все треба за емоціями все-таки не випускати з виду, не, не давати емоціям накривати розум. І нам треба розуміти, що базово нам треба все-таки орієнтуватися на наші можливості і усвідомлюючи те, що, на жаль, ми не спроможні самостійно е, зупинити рашистську агресію і звільнити території, треба йти на якісь мудрі кроки дипломатичні, для того, щоб разом з партнерами чіплятися за будь-який шанс на припинення війни, для того, щоб ми могли отримати можливість зберегти більше українців, зберегти, власне, більше інфраструктури, тієї, яка ще не зазнала руйнівних атак, зберегти перспективу на майбутнє нашої країни. Власне, мова йде і про збереження якомога більшої кількості тих метрів, кілометрів квадратних української території, тому що ми бачимо, що, на жаль, росіяни просуваються вглиб. Тому Говорячи про те, що ні, ні, ніяких, ніяких перемовин, ніяких домовленостей, ніякого припинення війни, поки не буде звільнення території окуповані, анексовані, то це ми фактично допомагаємо агресорам уникати домовленості про припинення бойових дій і допомагаємо їм надалі захоплювати наступні метри, кілометри української території, вбивати надалі українців, знищувати український народ і Україну. Тому, як кажуть, думайте. Думаю, що здоровий глузд хоча б наприкінці четвертого року повномасштабного вторгнення має взяти гору для того, щоб вгамували емоції і допомогли, допомогли американським партнерам довести ці раунди переговорів до реального припинення бойових дій в Україні і до переходу на дипломатичне вирішення питання. Ось такі в мене думки про це. Наскільки це швидко може бути? Ну, за певних обставин це може відбутися, маю на увазі саме домовленості про це навіть до кінця цього року, до кінця грудня, за певних обставин. Ну, не самого до кінця грудня, тому що ще до кінця грудня наші стратегічні партнери підуть на різдвяні канікули. Але якщо з нашого боку було б максимальне сприяння цим процесам, можливо, можна було б на зрозуміло, неприйнятних для нас умовах добитися припинення досягнення домовленості про припинення бойових дій ще до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Наступні вікна можливості, якщо ми не скористаємося найближчими можливостями, напевно, відкриється десь уже після завершення святкового періоду у партнерів, ну і трішечки ще, ну, можливо, там, можливо, в лютому вже.
Тоді, напевно, буде знову можливість нам разом з партнерами добитися рішення спільного про спільно з росіянами про припинення бойових дій. Якщо і тоді не вдасться, то все нам треба робити все від нас залежить. Амбіції десь відкласти в бік і думати про головне завдання – це повернення миру в Україну. А території поступово повернемо в дипломатичний спосіб, що зможе змінити цей рік наступний період. Ось. Якщо не відбудеться зупинки бойових дій або не дійдемо до домовленості про це ні до кінця двадцять п'ятого, ні в першому кварталі двадцять шостого року, то тоді може бути так, що війна супер небезпечно для нас затягнеться. Звісно, що європейські партнери запевняють, що вони нас підтримують, що треба там боротися до кінця. Ніби підправлені певними гаслами, але ми ж розуміємо, що у них, м'яко кажучи, не вистачає ні військових, ні фінансових ресурсів для того, щоб допомогти нам боротися з агресією. Тому все це треба враховувати і не дозволити емоціям коли залишити нас без реалізації реальних шансів на припинення бойових дій, повернення миру в Україну, тому що подальше затягнення війни може закінчитися просто крахом для нас. Тому це треба враховувати попри зрозумілі емоції. Дякую за увагу. Бажаю найкращого всім добрим людям, недобрим. Бажаю всім добрими і всім нам якнайшвидше повернення до мирного життя.